Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають усіх нас. Перше вересня школа сумує, зачекався учнів вже клас.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддаємо Україні. Знаєм ми, буде так, тільки так.
Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан.
Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Зібрались дистанційно учні й вчителі. Це щирі посмішки, вітання. Адже школа зустрічає нових школярів. Ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
Лохвицька гімназія номер один приймає у свою дружню родину шістдесят шість маленьких першокласників. Двері в країну знань учням першого А класу відчиняє Віта Васильівна Чепурко.
Протягом чотирьох років поряд з учнями першого Б класу буде Ніна Іванівна Залужна.
А перший В клас стежинами нового та цікавого мандруватиме протягом перших років навчання з Наталією Григорівною Мішурою.
Вчора літо закінчилося, сьогодні на календарі день, який вже давно чекають з нетерпінням школярі. В цей святковий вересневий день перший дзвоник в кожну школу йде. І знову за собою малюків на уроки він веде. Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята. На щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка. До школи діти поспішають, книжки на них уже чекають. І всі навколо добре знають, чому Малеча радісна така. У руках у кожного букет осінніх квітів чарівних, щоб з любов'ю привітати найрідніших вчителів своїх. Заблищать портфелі на плечах, школа всіх привітно зустріча. І неначе сонця промінці сяють посмішки в очах. Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята. На щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка. До школи діти поспішають, книжки на них уже чекають. І всі навколо добре знають, чому малеча радісна така. В цей святковий вересневий день перший дзвоник в кожну школу йде. І знову за собою малюків на уроки він веде. Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята. На щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка. До школи діти поспішають, книжки на них уже чекають. І всі навколо добре знають, чому малеча радісна така.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі вже чекали. Та ми незламні, нас найкращі Зе Се У. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
З початком нового навчального року вас вітає директор гімназії Наталія Іванівна Лисенко.
Дорогі учні, шановні колеги, батьки, щиро вітаю вас з початком освітнього процесу у нашій гімназії. Цей навчальний рік надзвичайно складний для України, оскільки проти українського народу була розв'язана повномасштабна війна. Новий навчальний рік розпочинається в умовах війни. Наші відважні збройні сили кують перемогу на фронті. Дорослі роблять усе для перемоги в тилу. Навіть діти шукають можливість допомогти армії.
Дорогі діти, стрімко зростають технології навчання, інноваційні підходи до здобуття знань. І все це вимагає безперервного навчання, постійного вдосконалення навичок та вмінь. Гімназія надає учням усі можливості для одержання якісної освіти, а отже, для конкурентоспроможності в майбутньому і гідного становища в суспільстві. Від наших з вами знань залежить майбутнє країни. Від усього серця бажаю молодому поколінню захоплюючої подорожі у світ знань, вчителям оптимізму та здоров'я, а батькам мудрості та терпіння. Особливим є цей навчальний рік для наших найменших школярів, першокласників. Сьогодні вони стали на незвідану доріжку до знань. Нехай же чорні крила війни не закриють цей шлях, нехай збудуться всі бажання та сподівання. Шановні одинадцятикласники, для вас дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік – останній шкільний рік. Війна коригує наші плани, але освіта залишається одним із пріоритетів у житті. Тому цього року вам потрібно більше працювати самостійно, чітко визначитися з тим, яку дорогу та до якого навчального закладу ви хочете обрати у майбутньому. Ми, ваші наставники, завжди поруч, готові допомогти у вирішенні ваших проблем. Нехай ваші здібності і наполегливість стануть запорукою високих стандартів. Нехай цей навчальний рік стане для всіх нас відправною точкою до підкорення нових вершин. І найголовніше – перемоги над російським агресором, мирного нам неба та швидкої перемоги. Дякуємо і віримо нашим Збройним силам. Слава Україні!
Чого ж ми чекаємо від нового навчального року?
З таким запитанням ми звернулися до учнів та вчителів гімназії.
Насамперед я очікую зустріч з однокласниками, цікавого спілкування з друзями і з учителями. Чекаю цікавих уроків, нових знань і нескладних контрольних. Але основне, на що я чекаю в цьому навчальному році, це перемога.
Від нового навчального року я очікую цікавих занять, багато практичних робіт, нових знань та умінь, що знадобляться мені в майбутньому. І, звичайно, я мрію про перемогу.
Хочу навчитись читати, хочу навчитись писати, хочу ходити до школи і хочу побачити свою вчительку.
Я думаю, що я не буду оригінальною в своїй відповіді. Чого я чекаю від наступного нового навчального року? Я чекаю миру. Я хочу, щоб в наших класах була цікава історія, щоб ми навчалися, щоб на перервах звучав дитячий сміх, щоб дитяче обличчя світилося щастям. Я хочу миру.
Насамперед я чекаю закінчення війни та повернення до навчання за партами нашої школи.
А я очікую нових зустрічей з друзями, спілкування з вчителями та цікавого навчання.
Я очікую від нового навчального року нові предмети, нові знайомства. Також я очікую нові змагання, також нові емоції. Я вірю в Україну, ми переможемо.
Я вірю у швидку перемогу України і що ми якнайшвидше зможемо повернутися за парти і побачити своїх друзів та учителів.
Від початку нового навчального року я найбільше чекаю зустрічі зі своїми однокласниками в класі під мирним небом, також нових знань, цікавих уроків та багато незабутніх подій.
Що я очікую від нового навчального року? Насамперед, як учитель, як класний керівник, мрію про те, щоб у нашій затишній гімназії зібралася вся велика шкільна родина. Хочу, щоб замість моторошного виття сирени я чула щодня дзвінкий дитячий сміх. Хочу, щоб щодня лунав шкільний дзвоник і кликав усіх нас на урок. Мрію про те, як я буду навчати своїх учнів рідної української мови у рідній школі, у рідному місті. Вірю, що так і буде. Все буде Україна!
Звісно, хочеться, щоб закінчилася війна, обов'язково нашою перемогою. Я вважаю, що це думка всіх українців. Чекаю з нетерпінням, щоб навчання було офлайн, щоб зустрітися з однокласниками та погомоніти, що в них змінилося за цей час. Деякі з моїх однокласників виїхали за кордон. Хочу, щоб вони поскоріше повернулися додому.
Останній раз зустрічають День знань учні одинадцятих класів. Старшокласники, пригадайте, як десять років тому щасливі і радісні з татами і мамами за руку ви переступили поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою.
Нехай у вашій пам'яті постане світлий день, коли ви, тамуючи острах і сором'язливість, полинули в безмежний світ знань.
Нехай останній рік, проведений в стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання.
Ось перший дзвоник гучно залунає, ми щиро кожному бажаємо навчатись із натхненням і любов'ю і бути всім родиною одною.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна – це сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Україна моя, семеренковий сад і слово Тараса Пророка, моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
В крові захлинуться орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти в своїй рідній Україні. Вшануй хвилиною мовчання в країну тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Ім'я жіноче у війни та чоловіча суть, і свої долі їй несуть вони, щоб захистити рідний край, ідуть через пекло в рай, героями стають. В нас перемога на всіх одна, І бажання, щоб закінчилась війна. Є у перемоги своя ціна. Хай буде переможною вона, як нерозірваний снаряд, залишить назавжди війна у пам'яті сліди тих втрат. А де сльозами матерів дощ землю покропив, розквітне пишний сад. В нас перемога на всіх одна, і бажання, щоб закінчилась війна. Є у перемоги своя ціна, хай буде переможною вона. В нас перемога на всіх одна, і бажання, щоб закінчилась війна. Є у перемоги своя ціна, хай буде переможною вона. В нас перемога на всіх одна, і бажання, щоб закінчилась війна. Є у перемоги своя ціна, хай буде переможною вона.
Дорогі діти, вітаємо вас з Днем знань! Від імені всіх вчителів бажаємо вам міцного здоров'я!
Успіхів і нових перемог!
Менше помилок. Впевненості в собі.
Вірити в свої сили і життєву удачу.
Творчої наснаги!
Нових відкриттів!
Правильних рішень та відмінних результатів. Творіть свою історію. Успіхів вам у новому навчальному році!
Коли наш перший дзвоник продзвонить, нехай дзвонить веселий, галасливий.
Хай срібний голос чути звідусіль, хай буде рік шкільний для всіх щасливий. Прекрасна і світла у нас батьківщина, великий і спільний наш дім.
Щоб дітьми пишалася вся Україна, нам вчитися треба усім.
Нам вчитися треба усім.
Сонечко всміхається, радісно вітається, в школі починається не один урок. Діти намагаються, вчителі стараються, у майбутнє впевнено робимо ми крок. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди вчителі і діти. Формули і правила вивчимо старанно ми, будемо розумними й добрими дітьми. Побажають від душі мами, тата, вчителі, щоб усі ми виросли справжніми людьми. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди вчителі і діти. Діти можуть по морях плавать капітанами, будувати чи пекти, навіть одяг шить, керувати слухняними машинами і кранами. Цього лише треба нас трішечки навчить. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди вчителі і діти. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не Бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди. Вчителі і діти. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди. Вчителі і діти.